Голосно, гарно скажемо: «Добрий день!»
Добрий день!
Молодці. Дітки, а тепер увага на мене. Я тут. Святику, я тут. Сьогодні, коли я йшла на роботу, мені прийшло дуже цікаве відеоповідомлення. Але я думаю, я не буду його відкривати, а почекаю вас, і ми його разом з вами переглянемо. Добре?
Добре!
Подивіться на екран. Ось там наше повідомлення.
Друзі, ми знаємо, що ви можете нам допомогти. У нашому містечку розпочали нове будівництво. Там хочуть побудувати нові красиві будиночки. На будівництво привезли різні матеріали. Але ми не знаємо, з яких краще будувати. Допоможете нам?
Райдер.
Райдер, так, із «Щенячого патруля». Він просить нас про допомогу. Повертайтеся тепер до мене. Емілія, давайте ми з вами пригадаємо. А хто ж будує будинки?
Будівельник.
Так, правильно, це будівельник. Ось у нас є такий будівельник. Але ж будівельнику ж треба, правда, мати ще на будівництві певні речі. Так?
Так.
Зараз ми з вами пригадаємо, що ще потрібно будівельнику. Давайте я вам буду показувати картинку, а ви мені будете казати, що це.
Пила.
Пила. Єва, прикріпи пилу. Так, а це що?
Дрелька.
Правильно, Даня, давай ти прикріпиш дрель. Так, получилося, Єва?
Да.
Молодець. А це що?
Бетономішувач.
Так, бетонозмішувач. Давай, Святику, ти прикріпиш. Ось так. А це що?
Цегли.
Цегла. Давай, Нікуся, ти прикріпиш цеглинки. Трошечки, Данюшка, відійди назад, щоб всім діткам. Емілія, підходь до нас трошки ближче. Не соромся, ходи. Так. Давайте глянемо, що ще в нас є.
Рукавичка.
Рукавичка. Давай, Емілія, ти рукавичку прикріпиш. Є. А це що?
Каска.
Каска. Давай, Андрійко, ти прикріпиш каску.
А я.
І ти зараз ще прикріпиш. Ти вже прикріплювала. Так, а це що?
Що для стіни.
Щоб стіни які були?
Рівні.
Рівні, це рівень називається, рівень. На, Матвійко, ти прикріпиш. Так. Це речі будівельника ми з вами пригадали. Тепер, я думаю, ми можемо з вами розпочати досліджувати ті матеріали, які були завезені на будівництво. Так?
Да.
Давайте підійдемо з вами до цього столика. Всі гарненько розділитеся. Кожен стане біля тарілочки. Ось так, проходь.
Всім є? Всім є тарілочка.
Да.
Святику, трошечки в сторону відійди, і Андрійко стане. Що в нас тут є на столику?
Пісок.
Пісочок. Давайте рукавчики трошки загорнемо. Візьмемо пісочок в ручки. Попробуйте, який він.
Мягкий.
Який?
Сухий.
Сухий. А коли ми його набираємо ось так в ручки і сипемо, який він? Сипучий. Повторили. Сипучий. Ось так. А давайте зараз я полю його водичкою. Ось тут полємо водичкою пісочок.
Я теж.
Зараз, Нікуся, і вас полємо.
На.
Звичайно, всім-всім полємо пісочок. Який пісочок став?
Мокрий. Мокрий.
Зачекай, Нікуся. Мокрий. А з мокрого пісочку можна щось зробити?
Да.
Можна ліпити з мокрого піску?
Да. Да.
Так, можна. Пригадуєте, влітку, коли ви граєтеся у пісочниці, ви робите різні цікаві пасочки. Пам'ятаєте?
Да.
Сьогодні я пропоную вам спробувати. О, у мене вже активісти, вони вже працюють. Перемішали пісочок. Давайте за допомогою лопаток наберемо свої формочки. Тільки так гарненько втрамбовуємо, щоб наші фігурки вийшли дуже красиві.
Да.
Заповнюємо гарненько. Так. Треба там, де мокрий пісочок, Данюшка, набрати, тоді вийде гарніша формочка. І розрівняйте.
Вийде.
Зараз, Нікуся, я тобі допоможу.
Давай знову
І ось так.
Давай знову зробимо пасочку.
Угу. Давай трошечки тобі допоможу.
Мама вийти гарно.
Пробуй. Ти пробуєш формочку зразу в лоточку, так? Але давай ми з тобою наберемо у формочку пісочок мокрий і глянемо, чи вийде у нас гарна форма, так? Давай, ну, розрівняй, бери лопаткою ось так гарненько. Розрівняй.
Все. У мене получилося. У мене теж получилось.
Так, забирайте формочки, піднімайте, подивіться, які фігурки у вас вийшли. Ось такі фігурки.
Треба тако легенько. Тако.
Давай цей пісочок ми зайвий заберемо. Висипай сюди формочку. Емілія, давай з тобою ще. В тебе ще не вийшло, так?
Не знаю.
Ну нічого, другий раз ми спробуємо ще гарніше зробити, так? Емілія, давай, Нікуся, не треба так робити. Ось така вийшла формочка.
Давайте ми з вами попробуємо нажати пальчиком на фігурку, що з нею станеться? Що? Вона розлізлася, так? Вона пом'ялася. То що ми можемо зробити висновок, що цей матеріал який? Крихкий, правда, він ненадійний для будівництва, правда ж?
Правда.
Залишаємо пісочок. Залишаємо. Переходимо до наступного досліду. Візьміть серветочки, витріть ручки.
Я теж.
Ходи, Святику. Звичайно, усім дам, всі витирають ручки. І брудні серветочки кладемо назад. Тримай. Так. Кладемо назад брудні серветочки.
Маленькі. Вони.
Давай, ні, давай, давай, потім ми допомиємо, домиємо наші ручки і зробимо їх дуже-дуже чистенькими. Давай, Андрійко, вставай. Зараз ми з вами будемо розбиратися, що тут таке. Ставайте кожен біля тарілочки. Кожен біля тарілочки.
Я буду сюди. А я буду сюди.
Всім є тарілочки?
Так.
Давайте ми поглянемо з вами, що у нас тут на столику є. Що це?
Глина.
Що це, шматочки?
Пластиліну.
Глини. Глини, так. А яка глина? Ви пригадуєте? Ми з вами робили різні цікаві формочки. Яка глина була, коли ми ліпили?
М'яка.
М'яка, правда, така пластична, як пластилін. Он дітки навіть кажуть, що це пластилін, тому що вона ліпилася як пластилін. Але дивіться, що трапилося з вашими формочками. Беріть на кожен свою формочку.
Я теж.
І ти, звичайно, Нікуся, теж візьмеш обов'язково. Емілія візьме.
У мене груша. А в мене
Обирай ведмедика, так? Давай, цю залиши шматочок. Всі взяли, обрали фігурки?
Да.
Скажіть, які вони стали?
Тверді.
Вони стали тверді і міцні.
Да.
Покладіть, будь ласка, свої фігурки собі в тарілочку. Кожен в тарілочку. Я вам дам молоточки, а ви спробуйте.
Я хочу.
Нікуся, зачекай. Тримай.
Червоного.
Спробуйте постукати по фігурці. Отак легенько. Давайте молоточки назад.
Немає.
Що? Розлетілися наші формочки? Ні. Ми з вами переконалися, що вони які? Міцні і надійні, правда ж? Я думаю, ми можемо Райдеру сфотографувати цей матеріал і відіслати йому повідомлення, що цей матеріал можна використовувати, правда?
Так.
Так, давайте я зроблю фото. Є. Давайте зараз. Угу.
Надіслалося чи немає інтернету? Є, прийшло повідомлення для Райдера. Добре, молодці. Цей матеріал ми дослідили. Переходимо до цього столу. Ставайте всі по кружечку.
Що це? Що це?
Що це? А тут намальовано, що це? Що це у нас є на цьому столику?
Папір.
Є папір. Чекай, Нікуся, не поспішай. Як ви думаєте, із паперу можна зробити будиночок?
Так.
От Андрійко каже, що ні. А я маю для вас такий сюрприз. Що це? Це паперові будиночки. Візьміть їх обережно в ручки.
А я хочу.
Зеленого, синього.
Я хочу.
Я тобі буде теж. Давайте ми з вами поставимо їх на столики і подмухаємо на них. Що робиться? Що відбувається?
Вони летять.
Вони рухаються, вони летять. То що ми можемо з вами зробити, який висновок? Беремо в ручки, тримаємо, слухаємо. Що як буде дуже сильний вітер, будиночки ці вистоять?
Ні.
Паперові будиночки не вистоять, як буде сильний вітер. А зараз я вам хочу показати ще один дослід. Якщо піде сильна злива і буде сильний дощик, дивіться уважно, що буде ставатися з паперовим будиночком. На будиночок лється водичка. Який він стає?
Мокрий.
Мокрий, правда? Бачите, він зминається, він втрачає свою форму, так? Він геть втратив свою форму, він розлізся, правда?
Можна я?
Тому ми ще потім, ми, звичайно, з вами кожен зробить свій дощик на свій будиночок.
Так.
Можемо сказати, що цей матеріал буде надійний у будівництві чи ні? Ні. Тому що якщо сильний вітер, вітер його знесе, правда? Він не вистоїть. А як піде сильний дощик, наш будиночок просто розлізеться і втратить свою форму. Молодці, залишили будиночки на столику, потім ми з вами обов'язково кожен зробить дощик на свій будиночок. Підходимо до наступного столику. Не треба нічого зараз ще рухати. Ходи, Михайло, поставимо все, що тут.
А що?
Свято, добре, давай. Сьогодні зараз ти зробиш таким, а на другий раз зробиш із синім. Добре? Вставай. Що ми бачимо з вами? Що тут на цьому столику є?
Водичка.
Що це? Оце що це?
Цеглинки.
Це цеглинки. А які вони? З чого вони виготовлені?
З дерева.
З дерева. Давайте ми передамо по колу, кожен попробує цю цеглинку. Яка вона?
Тверда.
Тверда. Емілія, попробуйте, яка вона?
Тверда.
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 Да.
Тверда.
Тверда.
Міша, бери цеглинку. Яка?
Тверда.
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 Міцна, правда? Дивіться, а якщо я візьму її, подмухаю, вона рухається?
Ні.
Вона не рухається. А якщо ми зараз зробимо на неї дощик? Взяли свої пипеточки, набрали водички, нажали, подивились на мене, нажали, занурили, відпустили, і водичка набралась. І тепер давайте ми з вами накапаємо водичку на цю цеглинку.
Тепер
Що ми бачимо?
Вона не рухається. У мене не рухається.
Є, давай. Водичка залишилася. Капай. Отак, молодець. Кладіть пипеточки. Кладіть пипеточки, так. Водичка залишилася на поверхні.
Так.
Так. І дивіться, вона скотилася?
Так.
Скотилася, правда? І наша цеглинка не розмокла, не розкисла, так? Не втратила свою форму. Чи втратила? Ні. Тому що дерево – це міцний і надійний матеріал. Так?
Да.
Давайте ми зробимо фото і відішлемо Райдеру, так? Що цей матеріал можна використовувати, правда ж? Також у будівництві, так. Є, надійшло повідомлення. А ви знаєте, що так, що колись давно будиночки робили завжди дерев'яні. І моєї бабусі у селі також будиночок дерев'яний. І вона мені розповідала, що коли взимку в такому будиночку дуже-дуже тепло, а влітку, коли спека, в цьому будиночку прохолода. І в такому будиночку дуже добре жити.
Так.
Так? Але я чую, мені знову прийшло повідомлення. Ходіть на килимочок до мене, подивимося, що це за повідомлення знову прийшло для нас. Давайте глянемо.
Дякую вам, малята. Ми швидше вирушимо на будівництво. До зустрічі!
До зустрічі! Але це ще не все. Вони Новою поштою передали для вас посилку. Чекайте, ну зараз я вам її покажу, що вони для вас передали.
Чекайте.
Ось вони передали таку тачку повну дерев'яного конструктора. Дай ну, Євочка, я вивезу, будь ласочка, на килимок. Святику, допоможіть мені. Ось так. Але що тут в коробочці щось ще є? Давайте ми глянемо, що ще є в коробочці. А в коробочці є ось такі маленькі друзі наші щенячого патруля і Райдера. Я пропоную вам зараз для них зробити своє містечко і свої цікаві гарні будиночки. Домовилися?
Давай.
Все, можете погратися. Беріть, вибирайте собі друзів і робіть будиночки. Дякую. На цьому.